Що таке алкоголізм?
Він каже, що алкоголізм – це затуманення свідомості, причому це типу, йде з нижчого рівня. Цим управляють мелкі біси. Вони можуть от, е, управляти тоді душою, вони її забирають, причому ці душі, вони мають якби силу певну, або вони слабкі душі. М, Він каже, що це, це дуже ще слабші, типу молоді душі, які не мають опори в собі. Вони не мають опори, але вони ще й втрачають цю опору від інших людей, ними живляться нижчі створіння лісу. Дуже часто є такі прям сильні душі, які мають багато енергії, які мають знання, можуть бути на вищому навіть рівні. Вони якби вчасно це не розпізнають і їх забирають алкоголь, наркотики, вони просто затуманюють свідомість. Вони не розуміють, що у них є сила, і вони її повинні розвивати без усяких там речовин. Але коли людина спробувала, вона сильна, може бути і на вищих рівнях. Вона просто потім вже не може відрізнити. І все. І тоді це затягує, її забирають от душу, її забирають біси. Вони просто живляться нею і живуть в нижчих світах за рахунок цієї душі. За рахунок того, що вона мучиться, за рахунок того, що вона страдає. Мені прям йде така картина, що вони прям такі довольні, ну як задоволення, вони так прям аж якось е, сміються чи лікують. А душа, яка от там алкоголь або наркоманія, е, прям показує таке тіло землі людина, яка дуже мучається, яка просто не рада, що вона, навіть в якійсь мірі вона не рада, що вона живе, але вони можуть дуже довго типу, жити, тому що їх оці біси, вони ними от управляють, вони лікують від цього, що душа страдає на землі. Вони не можуть живитися саме, коли душа, ну, якби померла. Вони живляться іменно людськими цими страданнями, то що тільки тіло відчуває біль, відчуває ці страждання, душа ж не відчуває, а тіло відчуває ці всі болісні моменти. І от цим можуть живитися іменно нижчі сили, такими всіми емоціями, стражданнями.